Весна дві тисячі двадцять п'ятого року не зволікає. Вона вже наповнює Черкащину теплом і сонячними днями. Останні кілька днів середньодобова температура перевищує плюс вісім градусів. А до кінця тижня прогріється до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти. Це вагома причина подумати про завершення опалювального сезону та налаштуватися на теплі прогулянки. Але чи все буде так стабільно? Давайте розберемося. У вівторок, двадцять п'ятого березня, ми спостерігатимемо капризи циклону Волкер. Завтра в нашу область завітає непосидючий циклон, який мандрує з Польщі. Атмосферні фронти принесуть із собою хмарність, вітер і періодичні дощі. Вночі температура сягатиме плюс трьох, плюс восьми градусів, вдень весняні, але нестійкі плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Це саме той день, коли парасоля та легка куртка стануть вашими найкращими друзями. Середа двадцять шостого березня познайомить нас із антициклоном Ліора, що несе перепочинок. Середа потішить любителів сонячної погоди. Атмосферу стабілізує антициклон, принісши більше світла, менше вітру та справжній весняний затишок. Дощів не очікується, а температура залишиться комфортною. Уночі плюс один, плюс шість градусів, удень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Ідеальна нагода для перших виїздів на природу чи посиденьок на відкритих терасах. двадцять сьомого березня і надалі новий циклонічний вихор, який готує сюрпризи. Недовго музика грала. Вже двадцять сьомого березня погоду знову розхитає новий циклон, який черпає енергію над Середземним морем. Він захопить з собою вологу та принесе періодичні дощі, що триватимуть до кінця місяця. Температура залишиться стабільною – плюс два, плюс сім градусів вночі, плюс дев'ять, плюс чотирнадцять удень. Отже, березень прощатиметься під акомпанемент дощових крапель. Ось де справжній сюрприз, так що за попередніми розрахунками вихідні двадцять дев'ятого — тридцятого березня принесуть погодне прискорення. Над Черкащиною встановиться повітряна маса з півдня, а це означає, що температура зробить стрибок на місяць уперед. Вночі очікується плюс вісім, плюс тринадцять градусів, а вдень квітнево-травневі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Час діставати легкий одяг і готуватися до справжнього весняного буму. Весна набирає обертів, але вона ще може підкинути кілька сюрпризів. Стежимо за змінами, плануємо дні відповідно до прогнозу і насолоджуємося теплом, поки воно з нами.